У центрі раннього розвитку "Мудрик" знову було гамірно. Тут організували для дітей цікавий табір. Більше інформації у сюжеті.
Сьогодні наша знімальна група завітала на канікули з Мудриком до центру раннього розвитку. Що робили діти протягом цього часу? Давайте запитаємо. Знову матусі разом з дітьми поспішили до центру раннього розвитку "Мудрик", що знаходиться у місті Броди. Матері бажають, щоб дитинство їхньої малечі, незважаючи на постійні повітряні тривоги, було наповнене веселковими моментами, щирими усмішками, хорошими друзями.
Давай! Швидше! Швидше, швидше! Дівчата, правильно таке.
Веселі та креативні аніматори на чолі з його керівником Наталією Зазуляк постійно вигадують неймовірні завдання, аби дітки якомога більше отримували позитивні враження. Кожне заняття по-особливому цікаве і зовсім не схоже.
Так, цей тиждень е, був тематичний і він присвячувався магії і фокусам. Ми спочатку ознайомлювали дітей з різними фокусниками, які були давніше або з нашими зараз сучасниками. Цей день завершальний. І кожного дня ми проводили різні фокуси, які можна зробити з підручних матеріалів, показували дітям, е, як утворюється пара з ґрунту, чи е, доказували, що в ґрунті є вода, пара. Е, Робили штучний вулкан м, за допомогою також ну, соди, оцет. Також ми е, м, показували різні трюки, які можуть е, зробити діти вдома самі без батьків. Е, Ну, правда, також у нас були е, е, фокуси з вогнем, то цього робити вдома не можна, але дітям було цікаво дізнаватися, що е, з звичайних предметів можна зробити дуже багато фокусів і ілюзій.
Малеча мала можливість показати свої здібності у намотуванні мотузки на швидкість. У такий спосіб діти мають змогу вчитися бути уважними, впевненими, у складних моментах не опускати руки, а йти до перемоги. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.